Всім привіт! Ви на каналі Bubchik. Сьогодні ми з вами розпочнемо нашу мандрівку дуже антуражним районом Камден. Бачите, тут все яскраве.
Камден – один з найяскравіших і найкреативніших районів Лондона. Він відомий своїм альтернативним духом, вуличною модою, музичною сценою і культурним різноманіттям. Тут знаходиться Камден Маркет, але сьогодні ми його не відвідаємо. Ми сьогодні прогуляємось вздовж канала Ріджентс. Тут дуже розвинуті, як ви можете бачити, стріт-арт і альтернатива, альтернативна культура. Вулиці Камдена прикрашені яскравими графіті і муралами. Це місце приваблює художників, музикантів і творчих людей з усього світу. Тут також розташований музей єврейської історії. Він розповідає про життя єврейської громади у Великобританії, демонструючи експонати, що охоплюють понад вісімсот років історії. Співачка Емі Вайнхаус жила в цьому районі, і тут навіть встановлено її бронзову статую в Стейблс Маркет, Камден. Камден часто називають її творчим домом. Камден – це ідеальне місце для тих, хто хоче відчути сучасний Лондон у всій його різноманітності та енергії. Як вже ми згадували про Емі Вайнхаус, вона була постійною відвідувачкою місцевих паб, пабів, особливо The Holy Arms, і часто виступала в клубах району. Тут також е, жив знаменитий письменник Чарльз Діккенс. Його дім на Дауті-стріт, тепер музей Чарльза Діккенса, знаходиться неподалік. Він часто черпав натхнення з лондонських вулиць, описуючи їх у своїх творах. Також супермодель Кейт Мосс, одна з найвпливовіших фігур у світі моди, також була частиною богемного життя Камдена. Вона часто з'являлась на вечірках у місцевих клубах та барах.
Треба бігти. Кличуть. Треба.
Алан Беннет, відомий британський драматург і сценарист, автор знаменитої п'єси «The Lady in the Van», також жив в цьому районі.
Я перепрошую, звичайно, що я вас тут ззаду обійшла, але просто хочу показати вам початок. Е, ну, це не зовсім початок, я маю на увазі наш початок нашої мандрівки, тому що він продовжується і далі. Це Ріджентс канал, але ми будемо йти в сторону не маленької Венеції, як називається район в Лондоні, а в сторону king cross. А от в ту, з того боку Це вже в сторону е, маленької Венеції, але це якось іншим разом я вам покажу, а зараз я не зможу туди прогулятися. Маю інші плани.
Історія п'єси Алана Беннета базується на реальних подіях і розповідає про жінку, яка жила в фургоні біля його будинку в Камдені.
Silence! Ladies and gentlemen, free fruit tasting here at Camden Market.
Ура! Йдемо на Камден Маркет. От бачите, нам показують, що там Waterside Halls.
Camden Market.
Ми туди, ми туди, ми туди і йдемо.
Oh yeah! Oh yeah! Roll it, roll it. The world famous Camden Market.
Давайте трохи розкажу вам про цей Regent's канал. Він був побудований е, приблизно в тисяча вісімсот дванадцятому — тисяча вісімсот двадцятих роках для полегшення перевезення вантажів від Темзи до північних меж міста Лондона. Канал був побудований за участю дуже відомого е, в тих роках Джона Неша. Але я думаю, ви теж про нього чули. Він тягнеться більш ніж на тринадцять кілометрів, має дванадцять мостів і дванадцять шлюзів. Коли ми будемо йти, от бачите, от такі ці лодки, це саме для катання, але тут так само тут живуть на rowboat. Це англійські лодки, і в них дійсно живуть люди. Періодично можна побачити обяви про те, що вони здаються в оренду, тобто, власне, ви можете так само її орендувати і пожити, але відразу ж кажу, як і все в Лондоні, це не дешеве задоволення. Спускаємося до води і будемо йти вздовж каналу до king cross.
Якщо вам сподобається ця мандрівка, то ми прогуляємося в іншу сторону, в сторону маленької Венеції. Але хотілося б від вас більше відгуків, більше реакцій, коментарів, вподобайок. Тому, будь ласка, якщо все ж таки вам це цікаво, і цікаво, щоб саме україномовний контент був на Ютубі, то буду вдячна. Будемо з Бубчиком вдячні вам за вподобайки і підтримку. От бачите, тут перший шлюз.
Family.
От будиночки на цьому каналі. Вода брудна, ну але Темза, власне, теж дуже брудна. От такий фонтанчик. Ой, фонтанчик, боже, <laughs> міні-водоспад, перепрошую. Я іноді дуже гальмую, тому що читаю десь інформацію англійською, перекладаю і потім е, маю озвучити українською. Звичайно, трошечки це виглядає, я вас розумію, не дуже синхронно. Тому заздалегідь перепрошую, буду старатися максимально. Спускаємось безпосередньо вже до води. Не знаю, як мене буде чутно, але далі буде тихо. От міст. Цікаво, що це за футуристичні якісь будинки. Я не знаю, мені вони подібні на якогось робота Воллі.
Нічого особливо цікавого в інтернеті я не знайшла про цей будинок, просто що це будинок хай-тек, ну, такий собі хай-тек, ну, так е, каже Google, е, що це будинок хай-тек е, на каналі Regent's. Ну, ми самі з вами знаємо, що це канал Regent's, але, чесно кажучи, вікна на якісь ілюмінатори подібні, ну, трошечки більше, ніж, <laughs> ніж треба, а от вікна е, на сходових клітинах виглядають значно кращими. Така от вона архітектура. Продовжуємо наш шлях. Можете зауважити, як тут стає значно тихіше. Ми віддаляємося від Камден Маркета і вже людей тут, ну, тільки я сказала про тихіше, тут же десь зеленчав мотоцикл, ну але це ненадовго. І от, подивіться, який міст неймовірний. Там іде людина, ну, може навіть і не одна. Ми їх пропустимо, бо там трохи важкувато розминутися, тому ми прочекаємо. От ми зайшли, подивіться, ну як на мене, це дуже гарно це виглядає. Але треба пригинатися, будемо відверті, тому що дуже <laughs> низький. Там посередині ще можна якось, а от тут, де йдуть люди, то дуже низько. І от, бачите, всі пригинаються. Я пропустила атракцію, тут хлопці купалися в цьому каналі. А я десь затрималась. Я собі не уявляю, як в цій, чесно, брудній воді можна захотіти покупатися. Для мене це загадка. Ну, в них, цих хлопців, було е, інше бачення цієї ситуації. Тому один з них поплавав. Ось качки тут плавають. Теж ще один будинок. Хай-тек. От, бачите, як тут чисто. Ех, качки вам норм.
Ірландський драматург і письменник Джордж Бернард Шоу довгий час жив у районі Камден. Його будинок знаходився на вулиці Фіцрой-сквер в Блумсбері, який розташований неподалік від сучасного Камдена. Він мешкав тут протягом тисяча вісімсот вісімдесятих років, коли працював музичним критиком і письменником. Також у Камдені є пам'ятна локація, пов'язана з ним – Shaw Theatre, який був відкритий у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році і названий на його честь. Театр часто ставить класичні і сучасні п'єси, в тому числі і твори самого Шоу. Бернард Шоу був відомий своєю гострою сатирою, соціальною критикою, зокрема у таких творах, як «Пігмаліон» та «Людина і надлюдина». Його життя в Лондоні, зокрема в Камдені, надихало його на роздуми про соціальну нерівність, що знайшло відображення в його творчості. Камден у часи Шоу був відомий як центр інтелектуального і культурного життя і, безсумнівно, вплинув на його літературний шлях.
О, дивіться, з корпорації монстрів.
Також Камден був своєрідним домом для гурту The Libertines.
Люди собі взагалі пікнік організували.
Вони часто виступали в місцевих клубах, таких як The Dublin Castle та Electric Ballroom, які стали культовими місцями для фанатів інді-року.
От дивіться, є вказівники, що якщо ми підемо ліворуч, ми дійдемо до Камден Лок півмилі і до Little Venice, маленька Венеція, але там майже три милі. А от якщо ми підемо до king cross, а ми туди йдемо, то нам ще майже милю. Ну, ми йдемо, бо нам туди. Черговий міст, що не знаю, це четвертий, напевно, який ми проходимо. Та що ж таке, ці голуби? Голуби під цим мостом прямо атакують. Вони реально крилами по голові тебе зачіпають. Чесно кажучи, не з приємних відчуття. Я open. Можна заходити у популярні квіз-найти в Англії. Тут всі люблять грати в квізи, вікторини. І от починається цей міст, і от починаються лодочки. Поки що небагато, а далі, думаю, буде більше. От, бачите, такі човни, на яких люди живуть цілорічно. Тобто не те, що там влітку є човни, які, на яких дійсно живуть. Ну, ці не дуже подібні на ті, на яких живуть, але тут є і такі.
І це от сучасні збудовані будинки, он, дивіться, літають. Будинки збудовані на березі цього каналу. Природа. Хоча це, ну, ви можете розуміти, якщо до king cross менше милі, то це фактично центр. О, дивіться, вони чекають, щоб їм дали поїсти. Подивіться, їх годують. О, як це мило. Вони прийшли. Такі, давай, давай, вже час. Не запізнюйтесь, п'ята година, ми голодні. Їм насипали. Вони собі. А ще їм водичку налили. Ну це взагалі. М-м-м. Така мілота. Їсти дали, водичку налили. Ну, просто не життя, а казка. О, ще щось несуть. Бачите, ще щось дав. І вони ж знають, вони саме до нього ломилися.
Піт Доерті, один із засновників цього гурту, часто бував у пабах і барах Камдена, зокрема в легендарному The Holy Arms, так само як і Емі Вайнхаус. Він був дуже популярний серед музикантів і артистів. Атмосфера району з його панк-культурою, альтернативною модою, нічним життям значною мірою вплинула на стиль і творчість The Libertines. Їхні альбоми, такі як Up the Bracket і The Libertines, вважаються класикою британського року.
Оцей будинок мені подобається, він так естетично вписується сюди. І меблі на балконі стоять, ну, на літній терасі. Так собі сидиш ввечері і милуєшся каналом. Це якась нова будівля, думаю, офісна, судячи з вікон. Ой. І от будується, бачите, новий. І от лодки, в яких живуть. Повірте на слово. Бачила, як люди звідти виходили по домашньому одягненні.
Це взагалі законсервована, якось виглядає так страшноватенько. А от тут дивіться зверху, скільки всього є. І ровер. Він хоч при, да, прив'язаний. І от стільки всього, бачите. І от дивіться, яка романтична тераса. Ну, не файна хіба леді Мерон. І тут же будівництво. Шумновато тут зараз. Будівництво, звичайно, розпочалось. І тут два ровера. І от, бачите, заряджають. Ой, а тут квіточки, дивіться, яка милота. Квіточки. Ну, от, бачите, сидить дівчина з собакою, але мені не вірно. Ще одна станція зарядна. Бачите, тут оплачуєте і заряджаєте. Влітку вони не тільки стоять, а й не плавають, плавають неправильно ходити, ходять. Ходять цим каналом. Можливо, якщо от такі великі, то й туристів катають. О, дивіться. Кіт. Але клас, я не знаю, вийшов зі своїм котом посидіти. Це кайф. О, тут дивіться, розсада. Це вже менші лодки, але теж з роверами. І сучасний будинок. Ну і будівництво теж навколо багато. От такий він, Ріджентс канал.
Я завжди переживаю <laughs> біля води, що я зараз десь перечіплюся і шубовснусь у воду. І буде мені вже не так весело, як до того. О, я коли туди йшла, цей чоловік біг. Я йду назад, він теж біжить. Хто швидше ходить? Я. Бо він був ззаду мене. Все прекрасно. Біля річки, ну, біля каналу, не біля річки. Якби не безперервно звідусіль було чутно запах трави. Ну, ви розумієте, про яку я. Це фу. Щось вирішила посваритися. Взагалі якісь скандальні ті чорні. А тут е, на горі ще й метро. Іде. Прекрасно. Повний спектр задоволень. І от виходимо ми сюди. Тут годують качок. Тут от такі футуристичні будинки. Багато стоїть лодок. Квіти. Ну, хіба не футуристичний будинок? І от початок того Ріджентс каналу. Ми з вами отут, а він до Лаймхауса аж тягнеться. На сьогодні нашу мандрівку Лондоном ми завершуємо. Сподіваюся, вам було цікаво. Чекаємо на вподобайки, коментарі. І до нових зустрічей. Па-па!